Якщо у вас буває потреба створити схему, діаграму чи іншу візуалізацію, то це відео для вас. Сьогодні розглянемо сервіс Mylens, про який я вже колись відео робив, але він постійно розвивається, дає якісь нові функції, можливості, тож варто про нього періодично згадувати. Ви на каналі Уміти, тут опановуємо на практиці сучасні цифрові технології. Підпишіться, щоб не пропустити в майбутньому багато цікавого. Посилання на сервіс Mylens залишаю в описі під відео. Ось так він виглядає. За допомогою кнопки вгорі, цієї або цієї, входимо чи реєструємось. Найпростіше це робити, звісно, через Google аккаунт, як всюди. І ми вже всередині там можемо працювати. Зліва бачимо історію того, що генерували раніше, яку візуалізацію, і, власне, в чому оновлення цього сервісу, цих видів візуалізації стає дедалі більше. Безкоштовно можна створювати три матеріали на добу. Щодоби цей ліміт поновлюється. І, власне, як це робити? Давайте дивитись. У нас є поле в центрі, де ми можемо написати тему, з якої нам потрібна візуалізація. Штучний інтелект у різних сферах життя. В принципі, цього вже достатньо, щоб Mylens вигадав для нас якусь візуалізацію. Але якщо ви хочете створити щось на основі ваших матеріалів, так, щоб точно було зрозуміло, якою буде візуалізація, в такому випадку рекомендую користуватись кнопкою Add Source. Тут ми зможемо додати, перетягнувши сюди, документ пі ді еф, або посилання на якусь інтернет-статтю, або посилання на YouTube відео, навіть картинку, текст і таблиця Google. Зараз для демонстрації я просто написав тему, бо так теж можливо. У нас є кнопка Best Visual, тобто сам штучний інтелект буде обирати, який тип візуалізації обрати для нашої теми, для наших матеріалів. Я зазвичай на це не покладаюсь і вибираю самостійно. Натиснувши на цю кнопку, у нас є перелік. І ось якраз цей перелік періодично збільшується, додаються якісь нові типи візуалізації. Ну, давайте спершу виберемо те, що було з самого початку, най, напевно, популярніше – mindmap, ментальна карта. І натискаємо «Генерувати». Просто зараз на наших очах створюється схема, не на основі наших матеріалів, а просто так, як вигадав штучний інтелект. Давайте її роздивимось. Отже, у нас є категорії освіта, сфери, точніше, життя, охорона здоров'я, транспорт, розваги, безпека. І якщо ми обираємо якусь категорію, ну, дивимось на неї, то бачимо, що тут є розгалуження і ще, наприклад, якщо обслуговування клієнтів, то ще під розгалуження. І якщо нас цікавить якась підтема більше, тоді ми можемо натиснути на відповідну підтему І далі натиснути Drill Down. І в такому випадку у нас створиться нова ментальна карта, той же тип візуалізації, вже тільки про чат-боти. Там вже буде, скоріш за все, види чат-ботів і багато іншого. І таким чином можна знаходити нові ідеї і взагалі дуже гарно і якісно працювати з інформацією. Тепер подивимося на нові типи візуалізації, які виникли порівняно нещодавно. Давайте використаємо ту саму тему «Штучний інтелект в різних сферах життя, нові типи візуалізації». Тож було і раніше timeline, стрічка часу, система координат, таблиця, блок-схема. А далі у нас з'явились різні види діаграм і ось три найновіші. Мені подобається board, це такий дашборд, можна сказати. Давайте згенеруємо. Ось такий дашборд, він може бути різних кольорів, виглядати по-різному. Є вгорі можливість вибрати темний варіант і світлий. І у нас є просто такі тези з піктограмами, і, власне, ми можемо цим поділитися, таким дашбордом, або зберегти його в файлі. Давайте дивитись, як це робити. Вгорі у нас є кнопка Share «Поділитися». Можна копіювати посилання і готово. Ну, а щодо скачування, це сусідня кнопка з хмаринкою. Watermark в безкоштовній версії буде, а інші речі, такі як підзаголовок, футер, ми можемо вимикати або вмикати, і кольорову гаму навколо нашої створеної візуалізації можна налаштовувати. Натискаємо Download внизу і скачується картинка P N G. Дуже зручно і просто. Якщо вам це до вподоби, поставте лайк цьому відео і поділіться своїми враженнями в коментарях. Ну а це ще не все, продовжуємо. Серед типів візуалізації у нас ще є тунель продажів, наприклад, або ще якась така воронка. І дерево – це теж схема, яка дещо нагадує ментальну карту, але вже не з центру, а зверху вниз елементи розташовуються. І найновіша функція в сервісі Mylens – це нова кнопка Фокус. Натискаючи на неї, можемо перемкнутися в інші режими Wide і Deep. Це підхід до генерації візуалізації. Фокус – це той варіант, який був раніше. Ми пишемо тему або добираємо матеріали і генеруємо одну візуалізацію. Wide одночасно з нашої теми згенерує декілька візуалізацій на свій розсуд для того, щоб повніше розкрити тему. І Deep Цей варіант спершу генерує один від візуалізації, але передбачає, що ви далі будете заглиблюватись, тобто натискати на якісь складові візуалізації для того, щоб генерувати наступні, як я вам показував. Ну, давайте подивимося, я генерував е, в Deep форматі таку саму візуалізацію дашборд, і вона, бачите, виглядає як категорії, тому що це лише перший крок, так воно тут і задумано. І натискаючи на той чи інший варіант, я можу далі створювати наступну візуалізацію вже, наприклад, тільки в сферу медицини. Але в безкоштовному тарифі сильно не розгуляєшся, нагадаю, тільки три генерації щодоби. Що ж, чудовий сервіс, який постійно розвивається і дає нам щось нове цікаве. Користуйтесь і до зустрічі в наступних відео.